Залужний таємно готується йти в президенти України.
Слава Україні!
Залізний генерал відкрив передвиборчий штаб у Лондоні і збирає команду. Навіть відомо, хто очолить його штаб і хто з чинних політиків вже підтримав Залужного. Про це першою зі своїх джерел дізналася американська журналістка Кетті Лівінгстон. За її словами, Залужний над кампанією працює вже доволі давно і навіть визначив її керманичів. Отже, очолить штаб відомий український генерал-лейтенант Сергій Наєв. А от фактичним організатором політкампанії стане чинна народна депутатка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар. Вона і заступник Наєва, і головний політконсультант. У команді також екс-голова наглядової ради Укроборонпром Сергій Пашинський, заступниця директора НАБУ Поліна Лисенко і екс-журналістка BBC Оксана Тороп. Цікаво, що зовсім недавно українська ЦВК підписала угоди з британськими колегами. Ті пообіцяли допомогти організувати вибори після війни. До того ж, вони неможливі. Я нагадаю, що за даними соціологічної групи «Рейтинг», станом на липень 25-му Залужному довіряють 73% українців. А от за даними СОЦИС, на той же період за Залужного проголосували би близько 30% громадян. А як думаєте ви, чи вдасться Залужному поборотися за президентське крісло? Пишіть в коментарях.